Починаємо. Члени бюджетної комісії, шановні Лариса Івановна присутні. Сьогодні ми проводимо чергове засідання бюджетної комісії. З восьми членів бюджетної комісії присутні п'ятеро. Комісія правоспроможна. Остальні відсутні по поважним причинам, які пропозиції щодо початку розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу підтримати. Дякую. На порядку денному у нас сьогодні чотири питання. Всі питання зв'язані з бюджетом. Тому всі ознайомлені. Ми переходимо. Перше питання про внесення доповнень до рішення 58-ї сесії 8 скликання Вилковської міської ради міської району від 30.01.25 року номер 3554 про бюджет Вилківської міської ради. Вітаю, начальник фінансового відділу, доброго дня. Значить, будь ласка, запитання, перше питання про внесення змін до доповнень.
Да. Пропонуємо проект рішення щодо доповнити рішення сесії Вилківської міської ради номер 2554 від 30.01.25 року про бюджет Вилківської територіальної громади на 25 рік пунктом 15.13 та викласти в наступній редакції: головні розпорядники бюджетних коштів здійснюють публічне представлення інформації про виконання бюджетних програм, у тому числі досягнення цілей державної політики у відповідній сфері діяльності, формування та або реалізацію якої забезпечує головний розпорядник бюджетних коштів в межах бюджетних програм за звітний бюджетний період до 15 березня 2026 року та публікують оголошення про час та місце проведення публічного представлення такої інформації. У нас було зауваження від департаменту фінансів, що необхідно доповнити рішення сесії таким пунктом.
Та дотримуватись.
Ну, звісно.
Є запитання? Нема. Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую. Друге питання Про затвердження звіту про виконання доходної та видаткової частини бюджету Вилківської міської ради Ізмаїльської району Одеської області за перший квартал 2025 року. Інформує начальник фінансового відділу. Будь ласка.
Керуючись статтею 78 8 Бюджетного кодексу України та статтею 26 28 Закону України про місцеве самоврядування, пропоную затвердити звіт про виконання доходної частини бюджету Вилківської міської ради Ізмаїльського району Одеської області, Вилківської міської територіальної громади загального та спеціального фондів бюджету за перший квартал 2025 року. Так, загальний фонд та спеціальний фонд доходної частини бюджету. З урахуванням трансфертів заплановано надходження 33 416,2 тисячі гривень, виконано 34 585,3, процент виконання 103,5%. Значить, без врахування трансфертів заплановано 14 213,1 тисяча гривень, виконано 15 381, процент виконання 108,2%. Значить, в тому числі по загальному фонду бюджету з урахуванням трансфертів заплановано 31 764,4 тисячі гривень, виконано 31 874,1 тисячі гривень, процент виконання 104. Перевиконання складає 109,7%. Без урахування трансфертів заплановано 14 018,3 тисячі гривень, виконано 14 128, процент виконання 108%. Значить, по спеціальному фонду. Кратко скажу, що перший квартал по Вилківській міській територіальній громаді перевиконання доходної частини бюджету. Так, з урахуванням трансфертів заплановано 1 651,8 тисяч гривень, виконано 2 709,1 тисяч гривень, процент виконання 164%. Без урахування трансфертів заплановано 194,8, виконано 1 252,1 тисяча гривень, процент виконання 642,4%. Надходження трансфертів заплановано в сумі 19 203,1, виконано 100%. Значить, видатки. Затвердити звіт про виконання видаткової частини бюджету Вилківської міської ради загального та спеціального фондів. Заплановано 53 843 тисячі гривень, виконано 33 11, 33 011,5 тисяч гривень, процент виконання 61,3%. По загальному фонду заплановано 47 278,6, виконано 31 969,3. Процент виконання 67,9. Спеціальний фонд, процент виконання 15,9%. Проценту. Значить, структура видатків загального фонду по бюджетним закладам в табличному варіанті надана. Значить, Структура видатків загального фонду за перший квартал 2025 року. Видатки по захищених статтях 30 961,1 тисяч гривень або 96,85%, в тому числі видатки на заробітну плату та нарахування на неї складають 27 746,1, це 86,79%. Видатки на оплату енергоносіїв та комунальні послуги склали 2 492,8 та 7,8%. Хочу сказати, що, значить, доходи, виконання доходної частини за перший квартал у нас невиконання податок на рухоме майно, значить, юридичні та фізичні особи, земельний податок з фізосіб, орендна плата з фізосіб, туристичний збір, ну, скажімо так, хотілося б, щоб ці податки оплачували в повному обсязі. Це у нас боротьба щомісяця. У нас є група по наповненню бюджету, яка збирається з періодичністю один-два рази на місяць. Проводиться робота з платниками податків плотна, але хотілося б більшого. Ну, в принципі, щодо доходів та видатків, то ясно. Аналітика є.
Так, все зрозуміло. Запитання. Є запитання, команда?
Ні.
Немає? Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення 58-ї сесії 8-го скликання Вилковської міської ради, значить, про бюджет Вилковської міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає начальник фінансового відділу.
Значить,
Будь ласка.
розглянувши лист відділу освіти, молоді та спорту, так, номер 224 01 16 від 14.04.25 року. Також розглянувши клопотання комунального підприємства «Приморське», керуючись програмою підтримки комунальних підприємств Вилківської міської ради Ізмаїльського району на 21-25 рік, програмою підтримки Вилківської міської ради Ізмаїльського району, Одеської області Ізмаїльського району територіального центру комплектування та соціальної підтримки під час проведення мобілізації у 2025 році. Також, розглянувши лист Ізмаїльської районної державної адміністрації про надання субвенції на ТЦК в сумі 100 тисяч гривень. Значить, пропонуємо перерозподілити планові призначення по відділу освіти в межах їх фонду, виділити кошти на комунальне підприємство, ну, фінансову підтримку на комунальне підприємство КП «Приморське» згідно їх листа. Також за рахунок перерозподілу, значить, в сумі 50 тисяч гривень по комунальному підприємству, це на енергоносії фінансова підтримка. Також за рахунок перерозподілу планових призначень передбачити іншу субвенцію з місцевого бюджету в сумі 100 тисяч гривень на центр комплектування, а саме згідно програми підтримки Ізмаїльського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Все це в межах фонду, тому пропоную проголосувати за це питання. Якщо є питання.
Питання. Зрозуміло? Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую. Дякую, Наталія Григорівна. Ваше питання розглянути.
Да.
Наступне питання про затвердження програми підтримки Вилковської міської ради Ізмаїльського району Одеського Ізмаїльського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки під час проведення мобілізації у 25 році. Будь ласка, доповідач, перший заступник.
У зв'язку з агресією з боку Російської Федерації та підтримання бойової та мобілізаційної готовності Збройних сил України, враховуючи законодавчі акти, а саме укази президентів. Так, розглянувши лист Ізмаїльської районної державної адміністрації від 9.04.25 року задля повноцінної роботи Ізмаїльського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з питань поставки військовозобов'язаних, призваних на військову службу за мобілізацію до військових частин. Просимо затвердити програму підтримки Вилківської міської ради Ізмаїльського району Одеської області Ізмаїльського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки під час проведення мобілізації в 2025 році. Програма додається, це фінансування в сумі 100 тисяч гривень, а саме на перевезення.
Так, включено.
Да, в 24-му році також робили.
Це речі потрібні. Я пропоную підтримати. Вважаю, що всі це розуміють. Є питання? Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую. Всі питання порядку денного розглянуті. Дякую всім, які будуть зауваження, заперечення. От, якщо є, нема, значить на цьому дякую всіх. На цьому робота нашої комісії закінчена. Хто за те, щоб закінчити роботу нашої комісії, прошу підтримати. Дякую. Все, дякую всім за працю.